Це судно чи не найбільша помилка будівельників за всю історію людства і найвідоміший у Швеції музей. В сімнадцятому столітті королівський корабель «Васа» був найдорожчим у всій Європі і аж надто розцяцькованим. Одначе не витримав і тисячі трьохсот метрів плавання. Гордість шведського флоту затонула в гавані Стокгольма.
Vasa went down to the seabed, and she stayed there for over three hundred years.
Легендарний корабель «Васа» залишався під водою триста тридцять три роки, і лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році його вдалося підняти на поверхню.
Um, the reason to why she sank has to do with the construction of the ship.
Унікальність корабля полягає в тому, що він повністю вцілів.
But uh, it wasn't very easy at the time to build ships.
Нині через цей артефакт ми маємо можливість бачити і вивчати сімнадцяте століття, як воно було.
In the seventeenth century, building ships was not like we are building ships today in modern times.
Це, безумовно, видатна пам'ятка не лише для Швеції, а й для усього світу.
Vasa was left on the seabed for those three hundred years.
І мені дуже приємно відзначити, що останнім часом у нас побільшало туристів із України.
And much, much later, in the nineteen fifties,
Невдовзі їх кількість ще зросте. Шведська авіакомпанія Air Baltic уже готова запускати додаткові рейси між містами і навіть запровадити повномасштабні тури шведських туристів до Києва. Мовляв, є попит, буде й пропозиція. Про це представник компанії заявляє на двосторонньому українсько-шведському форумі, що відбувся у Стокгольмі в рамках робочого візиту очільника Київської держадміністрації Олександра Попова. Аби домовитися про співпрацю, тут зібралися кілька десятків туристичних бізнесменів з обох столиць.
После того Евро две тысячи двенадцать мы видим очень большой поток на Украину. И как бы на данный момент авиакомпания Air Baltic имеет большой трафик между Скандинавией и Украину. И, в принципе, мы видим большой потенциал, и мы делаем все возможное уже в данный момент, чтобы увеличивать объем пассажиров.
Літаками, баржами та автобусами. Варіантів дістатися від Стокгольма до Києва і навпаки пропонують на будь-який смак і гаманець. Хтось робить ставку на молодь і запрошує на рок-фестиваль, інші, навпаки, готові возити на екскурсії шведських пенсіонерів. Кажуть, у них і гроші є, та й часу вдосталь. Ще один напрямок до співпраці – бізнес-форуми.
Крім туристів, до нас поїдуть бізнес-делегації, тому що Київ може запропонувати для як конференц-пакети дуже гарної якості, направлення різних конгресів, форумів, конференцій. Для Європи це дуже актуально, і ми також будемо пропонувати для бізнесу саме ці рішення.
Від домовленостей до конкретних дій. Активізацію потоку шведських туристів очікують вже наступного року. Тим часом Київ готуватиметься, ставатиме прогресивнішим та зручнішим.
Справа, я думаю, тепер залишається за нами, що ми маємо збільшити наш потенціал не просто на папері вже, а реально зробити дуже багато для туристів, запровадити різні європейські стандарти, різні системи, котрі будуть допомагати туристам орієнтуватися в Києві.
Розвиток туристичної співпраці вигідний для обох столиць. Гості не лише можуть суттєво поповнити міські скарбниці, але й сприяти розвиткові культури, інфраструктури та міжнародної співпраці. Києву теж є що запропонувати – цікаві екскурсії, активне дозвілля, смачну їжу та гостинну атмосферу.
Ми вбачаємо нашу співпрацю взаємовигідною, Довгостроковою і такою, яка принесе задоволення і моральне, і фінансове для всіх учасників бізнес-проектів.
Алла Козакова, Юрій Росохай, телеканал «Київ» зі Стокгольма.